Я пізнаю світ, урок сьомий, тиждень перший. Тема уроку «Я пізнаю світ. Мандрую України». Перегляньте невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага на екран!
Класний! Це урок пам'ять розвиває. Пам'ятаємо! Швидкісна лічба. Я складання маємо, на всі відповідаємо. Маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яким транспортом можна подорожувати? Яких правил безпечної поведінки слід дотримуватися під час подорожі? Як ти розумієш слова безпека, небезпека? Як слід поводитися в лісі, щоб не зашкодити рослинам і тваринам? Чому у похід слід брати чисту воду, а не фруктовий напій? Яку небезпеку може становити вогонь? Як діяти, коли виникла пожежа?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Перегляньте невеличкий відеофрагмент і потім дайте відповідь на моє запитання. Чи бажали б ви здійснити таку саму подорож, яка буде у відеофрагменті? Увага на екран! Скажіть мені, будь ласка, чи хотіли б ви здійснити таку саму подорож? А як ви думаєте, яким транспортом можна подорожувати саме в цій подорожі? Так, на коні. Яких правил безпечної поведінки слід дотримуватися під час такої подорожі?
А як ви розумієте слова безпека та небезпека? Так, безпека – це річ або щось, якась дія, яка буде для нашого життя не завдаватиме ніякого клопоту, не становитиме ніякої загрози. А небезпека – це навпаки загроза для нашого життя. Дуже добре. Прослухайте невеличку інформаційну довідку від нашого комп'ютера-адаптера. Пошепки прочитайте із диктором. Увага!
Усі живі та неживі об'єкти, які існують на Землі, називають навколишнім середовищем або довкіллям. Отже, довкілля – це все, що тебе оточує. Безпека – це такий стан довкілля, коли ніхто і ніщо не загрожує твоєму життю та здоров'ю. Ситуації, коли існує загроза життю й здоров'ю людини, називають небезпечними. Найчастіше небезпека виникає, коли людина чогось не передбачила, про щось забула, чогось не помітила чи порушила певні правила.
Скажіть мені, будь ласка, так що ж таке довкілля? Знайдіть це речення і прочитайте. Що таке безпека? А що таке небезпека? Дуже добре. Прочитаємо з вами і ознайомимося з правилами поведінки в транспорті та на зупинці. Очікуй на громадський транспорт тільки біля зупинки або на тротуарі узбіччі. Не підходь близько до краю зупинки, не виходь на проїзну частину. Підходь до дверей транспортного засобу тільки після його зупинки. Заходь у транспортний засіб і виходь з нього спокійно, не штовхаючись. Не визирай і не висувай руки з вікон транспорту. Не стій на сходинках під час його руху, не притуляйся до дверей. Міцно тримайся за поручні під час руху й зупинки транспорту. Завчасно готуйся до виходу. Уважно слухай оголошення водія. Скажіть мені, будь ласка, що може статися, якщо порушити ці правила?
А як ви думаєте, чи необхідно їх дотримуватися? Дуже добре. Також на сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомимося з правилами безпечної поведінки в лісі. Ходи до лісу тільки з дорослими. Узуй зручне взуття та вдягни щільний одяг, які захистять тебе від подряпин і кліщів. Пам'ятай, наближатися до диких тварин і торкатися їх украй небезпечно. Іди обережно, щоб не наступити на змію або на іншу тварину. Не заходь у кущі, ти можеш подряпатися і натрапити на небезпечного звіра. Не чіпай дупло, у ньому можуть жити небезпечні комахи або тварини. Не збирай невідомі тобі гриби або ягоди. Не торкайся незнайомих рослин, вони можуть бути отруйними. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно дотримуватися правил поведінки в лісі? А до чого може призвести їх порушення? Пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент і дати відповідь на запитання, чому автори закликають ставитися до лісу з повагою. Увага на екран!
Збираємося в похід. Пам'ятай головне – доками. Мабуть, не варто зайвий раз нагадувати, як важливо не відставати від... Але трапитись може всяке, і ти маєш бути до цього. Ось тобі кілька підказок. Стій на місці. Як тільки зрозумів, що загубився, зупинись. Наздоганяй їх напрямку і навпаки віддалятися. Краще почекай, коли вони повернуться по тебе. Привертай увагу, прив'яжи до гілок дерев яскраві мотузки. Намагайся перебувати на відкритій площині. Так тебе швидше помітять із повітря. Якщо чуєш незрозумілі звуки або шурхоти, кричи у відповідь. Якщо це звір, він не підійде до тебе. Якщо людина, тебе знайдуть. Будь їд та грибів, не пий воду з лісових джерел, не лежи на холодній землі. Твоє життя і здоров'я – велика цінність, тож постарайся зберегти їх, доки тебе знайдуть. А це неодмінно станеться. Сподіваюся, ця розповідь тебе не налякала. Насправді відпочивати в лісі весело і цілком безпечно, якщо пам'ятати, що тут ти лише гість. Ти йдеш у чужий дім, де все живе за своїми законами. Згадай правила поведінки в гостях. Не сміти, Не галасуй, йди прокладеними стежками, щоб не потривожити ненароком якусь тварину або птаха в гнізді. Стався до лісу з повагою, і тоді він покаже тобі свої найкрасивіші місця, нагодує найсмачнішими ягодами і відкриє найпотаємніші секрети.
Скажіть мені, будь ласка, чому автори цього відео закликають ставитися до лісу з повагою? Дуже добре. Попрацюємо з вами на двадцять третій сторіночці. Виконаємо вправу, рішення і наслідки. Прочитайте, які рішення ухвалював Дмитрик, готуючись до походу в ліс. Обговоримо їхні наслідки. Отже, перше рішення. Погода чудова, узую шльопанці. Чому тут у нас Петрик допустив помилку при ухвалюванні свого рішення? Так, ми пам'ятаємо, що коли ми йдемо в ліс, ми одягаємо щільний одяг для того, щоб до нас не потрапили шкідники і щоб не поцарапатися. Воду та їжу не братиму, знайду ягоди в лісі. Так, з цим рішенням також Дмитрик трішки помилився. Чому? Так, тому що ягоди в лісі можуть бути отруйними, а воду і їжу краще брати із собою. Третє рішення. У лісі затінок, капелюх не потрібен. Також у нас Дмитрик помилився, тому що у лісі й досить багато є галявин без дерев, і, відповідно, буде сонце, капелюх нам потрібен. І четверте рішення. Піду сам, потім розповім друзям, де був. Так, тут Петрик також помилився із рішенням своїм, тому що ми знаємо, що в ліс ми самі без дорослих не ходимо. Дуже добре. Пригадайте, як слід поводитися в лісі, щоб не зашкодити рослинам і тваринам. Позначте правильні дії. Не розводити вогнища в лісі. Так. Наступне. Підпалювати суху траву. Ні. Не ловити і не забирати диких тварин додому. Так. Брати до рук пташині яйця та пташенят. Ні. Зривати квітучі рослини. Ні. Не ламати гілок дерев і кущів. Так. Знищувати неїстівні гриби. Ні. Не викидати сміття в лісі. Так. Гучно розмовляти. Ні.
Розгляньте малюнки, поміркуйте, яку думку хотіли висловити їхні автори та які помилки людини демонструють ці зображення і які правила вона порушила. Перше зображення, там, де в нас людина і змія. Поставте відео на паузу та поясніть. Так, у нас людина порушила правило, зійшла ізі стежки. А ми знаємо, що у лісі ми йдемо тільки прокладеними стежками, щоб не натрапити на неприємних нам гостей, наприклад, на диких звірів, в цьому випадку на змію. Так само ми бачимо і на другому малюночку. Також порушила правило, тому що тут потурбували так, лісових жителів. Третій малюночок. Поясніть, будь ласка. Так, тут у нас дуже багато залишено сміття. Ми знаємо, що у лісі сміття ми не залишаємо. І четвертий малюночок. Так, тут розведене багаття, а багаття може призвести так, до пожеж у лісі. Дуже добре. Виберіть зараз малюночок, який вам найбільше сподобався. Складіть розповідь за цим малюночком. Скажіть мені, будь ласка, яких правил потрібно дотримуватися, перебуваючи у лісі? Дуже добре, молодці, так тримати.